Чи можлива співпраця між владою та молоддю? Відповідь на це питання шукали 2,5 години тому представники студентського парламенту, влади, громадських та молодіжних організацій. За круглим столом в галереї «Інтершик» учасники дискусії обговорювали свої проекти та висували ідеї щодо розвитку молоді. По завершенню склали резолюцію з пропозиціями та своїми планами до міського голови.
Європейська програма розвитку молоді 2010 року, вона передбачає колабораціонізм. Це collaboration, від слова collaboration, по-перше, це участь. Ми хочемо зазначити те, що студенти мають приймати участь і в обговоренні рішень, і саме у реалізації тих проєктів молодіжних, які ми плануємо на терені Вінниці.
Прийнята концепція розвитку Вінниці 2020, де є одним з пунктів це розвиток молоді, і ми хочемо цю концепцію виконати на належному рівні. Одною із головних ідей це є проблема зайнятості молодих людей. Це, по-перше, це практика від навчальних вузів, немає де проходити, а по-друге, після закінчення навчальних вузів немає місць, де вони можуть студенти піти і працевлаштуватися. З цим ми хочемо боротися та працювати разом з владою, щоб знаходилися місця для того, щоб молоді люди могли працевлаштуватися та проходити практику.